Сьогодні в центрі гучного скандалу опинилося найближче оточення Володимира Зеленського, на чолі з людиною, яку ЗМІ називають його давнім другом – Тимуром Міндичем. Міндича звинувачують у керівництві масштабними корупційними схемами в енергетиці та оборонці. За даними журналістів, через ці схеми відмивалися сотні мільйонів доларів. Але справа не лише в корупції. Міндича із Зеленським пов'язує ще й багаторічна робота у студії «Квартал дев'яносто п'ять», де Міндич є співвласником і генеральним директором. Після публікації про його можливу причетність до афер «Квартал дев'яносто п'ять» оприлюднив заяву. Співвласник має юридичний зв'язок зі студією, але не бере участі в її діяльності та не впливає на контент чи рішення команди. «Квартал дев'яносто п'ять» – це не одна людина, а бренд і велика команда, яка існує вже понад двадцять років і весь цей час займається виключно виробництвом аудіовізуального контенту. Звучить логічно. Міндич – лише співвласник. Юридичний зв'язок є, а впливу немає. Однак чому цей самий принцип не застосовується до Української православної церкви? У П Ц пов'язана з Р П Ц не юридичними, а канонічними узами. Москва не керує українськими парафіями, не призначає єпископів і не втручається в життя віруючих. Але влада воліє цього не помічати. Суспільству нав'язують думку, що У П Ц – це московська і ФСБшна, а отже, за логікою чиновників, вона має нести відповідальність за всі дії Кремля. Кварталівці наголошують, вони – велика команда, яка просто робить свою роботу. Але хіба не те саме кажуть священники і віряни У П Ц? Вони моляться, звершують богослужіння, як це робили їхні предки, і не відповідають за політику інших країн. Якщо Зеленський людина принципу, логіка має бути однаковою. Тоді «Квартал дев'яносто п'ять» слід було б закрити, проти його учасників відкрити кримінальні справи і запровадити санкції. Саме так учинили з десятками архієреїв, священників і навіть православних журналістів. Але, схоже, цього не станеться. Це інше.